Ще раз всім привіт, дівчата! Сьогодні дивимося ще одне відео по харківським прикрасам. Дуже класні є модельки і з камінцями, і без, можна брати і на подарунок, і не тільки. Що ще хотіла сказати перед показом, хто очікує відповідь по бурштину і не тільки, сьогодні-завтра всім відпишусь, фізично просто не встигаю. Першим хочу показати вам дуже цікавий комплект з натуральним малахітом, каблучка у дев'ятнадцятому розмірі в наявності. Цікаві дуже камінці, такі більш світлі, смугасті. За вагою сережки одинадцять сімнадцять грам, застібка. Каблучка вісім п'ятдесят вісім грам, ближче. Вартість комплекту дві тисячі вісімдесят гривень п'ятдесят сім доларів. І ще, дівчат, з малахітом є ось такий класний комплектик, каблучка вісімнадцять і п'ять, цікаві також камінці, ще світліші, але дуже гарні. І ще тут є в нас браслетик. Сережки за вагою сім сімдесят сім, англійська застібка. Каблучка чотири дев'яносто один грам. Вартість комплекту тисяча п'ятсот сімдесят гривень сорок три долари. Дуже класна ціна. Браслетик двадцять п'ять п'ятдесят сім грам за вагою, довжина вісімнадцять двадцять один сантиметр. Регулюється, досить універсальний розмір. Застібка тогл. Ось так на ручці. І вартість браслету три тисячі сто сімдесят п'ять гривень вісімдесят сім доларів. До мене доєдналась ось помічниця, я сподіваюся, ви не дуже будете проти, вона категорично не хоче нікуди йти, вона нам не буде заважати. <laughs> Давайте далі подивимось комплект з імітацією кахалонгу, каблучка у вісімнадцятому розмірі. Камінці насичені білі, без жодних підтонів, за вагою сережки тринадцять п'ятдесят вісім, застібка. Що ще хотіла, дівчата, сказати, до нового року, хто замовляє Укрпоштою, я не зможу приймати ваші замовлення з післяплатою. Справа в тому, що зараз просто шалені черги на Укрпошті, я ось місяць майже не могла отримати ваші перекази. Хто хоче сплатити при отриманні, обирайте або нову пошту, або сплачуйте на картку. Після нового року, я думаю, стане трошечки легше, і тоді можна буде знову сплачувати при отриманні. Так, каблучка в нас тут сім вісімдесят чотири грами. Інші розміри також можна замовляти. Вартість комплекту дві тисячі вісімдесят гривень п'ятдесят сім доларів. Далі, дівчата, дуже класний комплект з яшмою калахарі, камінь трошечки не такий в житті. На відео він прям жовтенький, в житті більш тілесний. Каблучка в наявності дев'ятнадцять з половиною. Цей комплект не бюджетний саме через ці гарні камінці. За вагою сережки вісімнадцять грам, застібка.
А кого цікавить, напишіть, я вам відправлю реальне фото, щоб було зрозуміло колір камінця. Вага каблучки десять грам. Вартість комплекту чотири тисячі п'ятсот шістдесят п'ять гривень сто двадцять п'ять доларів. Далі дивимось комплект з ось такою цікавою яшмою. Я нещодавно його показувала, але він лишився без уваги, а я таке не люблю, тому що така краса має носитися. Каблучка у нас тут в дев'ятнадцятому розмірі, вага двадцять сім сорок грам. Досить важенька. Яшма не перевершена, колір передається правильно. Ще можна такий браслет замовити. Вартість каблучки дві тисячі сто дев'яносто гривень шістдесят доларів. Підвіска двадцять п'ять сорок чотири грами за вагою. Можна одразу ж гутик додати, каучук або шкіра. І вартість дві тисячі десять гривень п'ятдесят п'ять доларів. Далі, дівчат, дивимося ось такий оригінальний комплект з сердоліком, каблучка вісімнадцять з половиною, сережки і ось такий гарненький браслет. Також існує ще один варіант сережок, вони йдуть на підвісній частинці і ще така підвіска. Кому цікаво, також пишіть, відправлю фото. Але мені особисто цей варіант більше подобається, дуже стильний. Сережки за вагою десять двадцять дев'ять грам. Дівчат, що пам'ятаю зі вставок, сюди ще ставлять імітацію червоного коралу і пам'ятаю, начебто була яшма калахарі. Але сердолік, безперечно, мій фаворит. Каблучка за вагою п'ять шістдесят один. Можна носити і іншою стороною, кому як зручно. Дивіться, вартість каблучка плюс сережки дві тисячі триста сімдесят п'ять гривень шістдесят п'ять доларів. І браслетик дванадцять двадцять сім грам вага, довжина регулюється дев'ятнадцять двадцять один сантиметр. Застібка карабін. Ось так на ручці виглядає класно. Вартість браслету дві тисячі вісімдесят гривень п'ятдесят сім доларів. Далі, дівчат, дуже класна каблучка є з ось таким великим лабрадором, вісімнадцять з половиною розмір, вага двадцять два грами. Подивіться, яка гарна іризація, яскрава. Розмір повний. Вартість три тисячі шістсот п'ятдесят гривень сто доларів. Дуже красивий камінь, зверніть увагу.
Далі, дівчат, лишилася без комплекту ось така класна каблучка п'ятнадцять нуль один в сімнадцятому з половиною розмірі, шість шістдесят дев'ять грам за вагою. До них існують сережка і підвіска, я нещодавно їх показувала, проте можна брати і як самостійну прикрасу. Вартість вісімсот сорок гривень, двадцять три долари. Далі лишилась без комплекту також каблучка в сімнадцятому з половиною розмірі з перламутром геліотісом, п'ять сорок вісім грам вага. Можна дозамовити сережки і підвіску. Тут геліотіс такий, де більш світлий, буває такий більш зелених відтінках, цей такий світліший. Вартість каблучки також вісімсот сорок гривень, двадцять три долари. Далі ось така класна модель сережок двадцять дев'ять сімдесят сім, вага шість дев'ятнадцять грам. Такі ось видовжені, застібка. Також існує ще декілька схожих моделей сережок, кому цікаво, напишіть, відправлю фото, є трошечки коротші. Вартість таких вісімсот гривень, двадцять два долари. Так, далі, дівчат, приїхали сережки з перлинками, хто хотів шість сорок три грами за вагою, це річні перли. Також існує каблучка, можна дозамовити. Класний також варіантик на подарунок, на кожен день. І вартість шістсот двадцять гривень, сімнадцять доларів. А далі, дівчат, лишились наявності сережки з нефритовими листочками і перидотом. шість грам за вагою. Дуже ніжна моделька, зверніть увагу, ось він перидот. По нефритовим листочкам ось така різьба. Також існує каблучка, вона у вигляді ось такої квіточки без камінців. В наявності є в шістнадцятому розмірі, здається, інші потрібно замовляти. Вартість сережок тисяча двадцять п'ять гривень, двадцять вісім доларів. Далі ось така класна пара сережок з аметистами є, сім дев'яносто вісім грам за вагою. Камінці мають ось такі природні тріщинки, подряпинки, це, це є нормою. Також можна спробувати дозамовити каблучку і підвіску. Вартість тисяча сто сімдесят гривень, тридцять два долари. І ще, дівчата, на подарунок класно брати ось такі сережки, вони йдуть на гвіздочках, є з натуральним аметистом, штучним коралом та імітацією бірюзи сітчатою. Всі камінці дуже класні, гарні. За вагою три вісімдесят п'ять грам. Вони не дуже дрібні, хто турбувався минулого разу. Вартість шістсот двадцять гривень, сімнадцять доларів. Ще, дівчата, лишилась ось така краса в наявності, кольє з яшмою, п'ятдесят один сантиметр довжина, сорок чотири грами вага. Основа шкіряні жгутики, ось таких два, вони об'єднані ось такими срібними детальками. Дуже красива яшма, можна дозамовити, до речі, каблучку з таким камінцем, ось цю модель. І ще можна браслет схожий підібрати. Коричнева така шкіра дуже красива.
Вартість кольє три тисячі двісті вісімдесят гривень дев'яносто доларів. Далі, дівчат, хто хотів, з'явилась вільна підвісочка з цитрином, тринадцять сімдесят два грами вага. Камінець має ось такі природні сколи. Дивіться, який красивий. Вушко. Можна жгутик додати. Дівчат, ці підвіски не бюджетні саме через такі гарні камінці. Вартість підвіски три тисячі тридцять гривень вісімдесят три долари. Не бюджетні, проте камінь неймовірний. Цієї серії є ось такий неймовірний аквамарин, дев'ятнадцять з половиною грам вага, насичений дуже класний камінь, майже ідеальний. Хто запитував такі поменше, на жаль, вони зараз закінчились у виробника, можливо, будуть пізніше. Але ця підвіска гідний конкурент, просто неймовірна краса. Вартість також три тисячі тридцять гривень вісімдесят три долари. Так, далі в нас лишився браслетик сорок три чотирнадцять, жорсткий, двадцять шістдесят грам вага. Вказано розмір сімнадцять і п'ять, але я на ці цифри не орієнтуюся, цей браслет можна регулювати. Краще, звісно, у майстра, бо можна погнути. Одягається він ось таким чином. У мене рука п'ятнадцять, на мене він трошечки великий. Можна зменшити, можна збільшити. Якщо я не помиляюсь, на зап'ястя ну, максимум десь дев'ятнадцять сантиметрів можна розжати. Ці браслети поєднуються будь-з чим, вони універсальні. І вартість виходить дві тисячі сто дев'яносто гривень шістдесят доларів. Це останній комплект, що сьогодні покажу, з ось такими кульками, каблучка дев'ятнадцятий розмір. Сережки йдуть на ось таких петлях. Я також його нещодавно показувала, але лишився він без уваги. Тут срібло без вставок, сережки сімнадцять сорок чотири грами за вагою, каблучка десять грам. Вартість каблучки тисяча сто сімдесят гривень тридцять два долари і сережки дві тисячі вісімдесят гривень п'ятдесят сім доларів. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!